Балаян. Міхієнко повертає. І Балаян. Балаян віддає передачу. Юрій Пророченко відкриває рахунок у цій зустрічі. Юрій Пророченко виводить Unknown Sporting у лідери, друзі. Ще одна атака від АС. Бондаренко. Штовхував Сухов. Рефері жовта картка гравцеві AppStudio, який Бондаренка зупиняв із Севракша м'яч поцілив. Цесельський. Балаян. Бондаренко. І Балаян б'є! 2-0. На користь Unknown Sporting, друзі. Сьома хвилина. 2-0. Пророченко. Коцаренко. Удар з лівої. Апстудіо. Апстудіо. Відіграє один м'яч у Unknown Sporting всередині першого тайму. Мирослав Коцаренко наносить точного удару з лівої ноги. Апстудіо. Рефері вказав про відкладений фол для Unknown Sporting. Апстудіо продовжує атакувати. І Журавльов. Сиворакша, момент. Влучає м'яч у голкіпера. Ще удар. Балаян.
Бондаренко і вихід на голкіпера. Протикнути у бік воріт, і в підсумку м'яч влучав у стійку воріт Цесельського. Ще одна атака. Гравців, які відзначалися результативними діями. Ми говорили про ас, що Арам Балаян у першій половині встиг і відзначитися, і асист віддати. Але ми не пригадали Мирослава Коцаренка, який також і голом, і асистом відзначався. Друзі, ще один асист віддає Мирослав Коцаренко в цій зустрічі. Апеляції з боку голкіпера Студіо Назар Іваненко. Поспішив забрати м'яч. Нижній розіграш через Міхієнка він котить назад. Правіше на Яворського Балаян. Міхієнко нав'язав боротьбу опонента. Студіо перехопив. Петренко б'є низом. Ас. Наголошує рефері Араму Балаяну. Назар Іваненко вкидатиме у гру голкіпер Ап Студіо. Арам Балаян отримує жовту картку. Бондаренко! Момент! Ярослав Бондаренко не... В одному з наступних епізодів. Третій фол для суперників Ап Студіо. Номінальні гості в атаці Сиворакша. Петренко б'є! М'яч влучає в Бондаренко. Балаян. Арам. На Пророченка. Бондаренко! Ас! Unknown. Антон Спортінг 3-3. 19 хвилина.
І Євген Цесельський рятував, як і, друзі, кілька секунд тому. Два дуже важливих сейви наприкінці робить Цесельський. Він залишає 3-3 на табло для свого колективу. І ще й контратака. Балаян! Пророченко не встигає. 5 фолів і в AppStudio за кілька секунд.